Складна ситуація на фронті. Окупанти тиснуть поблизу Курахового та мають просування на 5 напрямках. Розпад коаліції у Німеччині. Шольц ініціює вотум довіри своєму уряду. Ще один провал МСЕК. Посадовицю Центральної медико-соціальної експертної комісії затримали на хабарі. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Пекло на Курахівському відтинку фронту. Минулої доби українські захисники відбили тут майже сотню ворожих атак. Росіяни намагаються прорвати нашу оборону біля населених пунктів Іллінка, Кремінна Балка, Новоселидівка та Катеринівка. Не вщухають штурми і на Покровському напрямку. Окупанти пробують наступати одночасно у кількох районах – поблизу Миролюбівки, Проміння, Новогродівки, Крутого Яру та Селидового. За даними Генштабу, невдачею для росіян завершили спроби атакувати наші позиції на Оріхівському та Придніпровському напрямках. Загалом окупантам таки вдалося просунутись на 5 напрямках. На Покровському, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, ворог зміг пройти на південний схід від Новоолексіївки, а на Курахівському росіяни, ймовірно, захопили Степанівку. Просунулась армія РФ також на Сватівському, Вугледарському та Куп'янському напрямках. Нині ворог намагається у найкоротші терміни зайняти плацдарм на лівобережній Куп'янщині, аби вийти на Куп'янськ-Вузловий.
Після оволодіння лівобережною Куп'янщиною вдаватись до заходів щодо форсування річки Оскіл і намагання вийти на правий берег. Чи вдасться противнику в короткостроковій перспективі реалізувати це завдання? За моїм переконанням, ні.
Потрощені вікна, обвуглені стіни та уламки бетону. Так, після нічної атаки ворога виглядає багатоповерхівка в Одесі. Дісталось і припаркованим поруч автівкам та сусіднім будинкам. А це усе, що лишилось від медичного центру у Києві. Розбираючи завали, рятувальники знайшли двигун та частини російського шахеда. Навіть уламки збитого ворожого залізяччя наробили шкоди у 6 районах столиці. Палали квартири на останніх поверхах СТО і гаражі. Відбивати нашестя дронів з РФ стає щораз важче, оскільки летять вони на критично низькій висоті, часом просто над дахами висоток, і поцілити по них – це ризик влучити у чиєсь житло. До того ж тепер Україну атакують сотні або й більше БПЛА, як приміром сьогодні. І ця цифра може бути ще більшою, враховуючи те, скільки країна-агресорка виробляє дронів щодня.
Якщо на початку року йшло про те, що росіяни можуть самостійно виготовляти 10-11 одиниць шахедів на добу, вже влітку мова йшла про 17.
то за останніми даними мова йде про близько 50 одиниць на добу. І за різними прогнозами до кінця року ця кількість може скласти там до 80-90 одиниць.
Росія не шкодує шахедів для ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. А от ракети економить, накопичує боєприпаси на аеродромах стратегічної авіації, вочевидь, готуючись до масованої атаки. Так вважає керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Каже, все через темпи виробництва ракет. Це дорого і задовго, аби застосовувати їх для щоденних ударів. А от дрони, хоч і не відрізняються точністю, відносно дешевий інструмент. Не стільки для знищення цілей, рівень ефективності шахедів заледве дотягує до 10%, як для терору українців. Вперше від початку повномасштабної війни Володимир Зеленський прибув в Угорщину. Він взяв участь в саміті Європейської політичної спільноти на запрошення Віктора Орбана. Саміт був заснований з ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона в 2022 році у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Лідери держав зібрались в Будапешті, оскільки Угорщина зараз головує в Раді Євросоюзу. До цього Володимир Зеленський встиг уже поговорити із Дональдом Трампом, якого американці підтримали на президентських виборах 5 листопада. Український лідер привітав республіканця з історичною перемогою. При цьому зазначив, що це була чудова розмова, під час якої сторони домовились підтримувати діалог та розвивати співпрацю. Тим часом у штабі Трампа йдуть жваві обговорення кадрових призначень у майбутню адміністрацію. Як пише Політіко, під час обіду з консервативними членами Конгресу кілька тижнів тому колишній радник Трампа з питань нацбезпеки Роберт О'Брайен сказав, що сенатори Марко Рубіо і Вільям Хагерті, а також колишній виконувач обов'язків директора національної розвідки Річард Гренелл є кандидатами на посаду державного секретаря. А ось сенатор Том Коттон, республіканець штату Арканзас, може стати міністром оборони. Також на цю посаду претендує і колишній держсекретар Майк Помпео. За даними CNN, Трамп може назвати кілька ключових фігур нової адміністрації вже найближчими днями. Адміністрація Байдена планує терміново надати допомогу Україні ще до інавгурації Трампа. Таке рішення спрямоване на той випадок, якщо нова адміністрація вирішить припинити потік озброєння. Про таке повідомляє Політіко. Мова йде про 6 мільярдів доларів, що залишились з квітневого пакету допомоги у 61 мільярд. Як зазначають у виданні, це єдиний спосіб для нинішньої влади США продовжити надсилання озброєння в Україну. Однак є нюанс. Навіть якщо Білий дім і оголосить пакети військової допомоги зараз, не все з нього встигне потрапити на фронт, оскільки зазвичай озброєння потрапляє в Україну через кілька місяців, а наступний головнокомандувач США за бажанням може припинити ці постачання. Канцлер Німеччини Олаф Шольц оголосив про відставку міністра фінансів Крістіана Лінднера, який очолює Вільну демократичну партію.
Ця партія разом із соціал-демократами Шольца та партією зелених глави МЗС Анналени Бербок формує урядову коаліцію. Як повідомляє Шпігель, розвал коаліції може стати кроком до дострокових парламентських виборів. Причиною оголошення про відставку стали розбіжності Шольца та Лінднера щодо бюджетної, фінансової та економічної політики, зокрема щодо покриття дефіциту бюджету на 2025 рік. Шольц заявив, що 15 січня проситиме Бундестаг про вотум довіри. Якщо більшість парламентарів не висловлять йому довіру, до кінця березня відбудуться нові вибори. Росія ігнорує більшість запитів щодо місця перебування українських полонених. Тому Київ шукає треті країни, які готові допомогти в цьому питанні. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Офіс омбудсмена надсилає запити до російської сторони. Однак Москва в дуже рідкісних випадках надає інформацію про утримання українських громадян. Правоохоронці затримали посадовицю центральної МСЕК на хабарі. За даними слідства, заступниця головного лікаря за $2000 обіцяла посприяти військовому в отриманні другої групи інвалідності. Це давало підстави для зняття його з військового обліку. Під час обшуків у підозрюваної вилучили майже 20 тисяч доларів, документи для оформлення інвалідності, медичну документацію, особові справи та інші докази скоєння злочинів. Тепер їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Унікальна мапа Зміїного за донат. Волонтери збирають на обладнання розвідникам. Громадська організація «Ворони надії» оголосила великий збір для підтримки спецпідрозділу Тимура Гурмо України, а також тактичної групи «Адам» та 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ціль – зібрати 33 мільйони гривень на закупівлю обладнання та зброї захисникам України. Кожен, хто долучиться до збору, матиме шанс отримати унікальний артефакт – велику мапу острова Зміїний з підписами легендарних командирів. Якщо хочете долучитись, QR-код ви бачите зараз на екрані. На цьому ставлю крапку. Підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна», коментуйте, ставте вподобайки і донатьте в нашу перемогу.